Якщо ви спостерігали за новим поколінням, вони сидять і вони тупо навіть не додивлюються взагалі по кілька секунд і пролиснули, пролиснули, пролиснули. Це саме відбувається через те, що вони зростали в еру дуже великої кількості контентів на цих мультиках, телефонах, на цьому всьому, і вони вже настільки вони перенасичені, що вони майже не звертають увагу. І потрібні, якщо ви працюєте в маркетингу саме з цим поколінням, потрібні просто неймовірні взагалі зусилля для того, щоб пробити цю сліпоту, щоб зачепити увагу людини. Там є інші методи. А якщо ми кажемо про міленіалів, то ну і покоління старше, в них все трошки менш утроване через те, що, ну, взагалі немає такого перенасичення, бо у людей є трошки життя, окрім гаджетів, тому це відбувається легше. Але все одно якісь ролики постійно пролистують, а якісь ні. Саме через це і введено такий параметр на усіх трьох платформах, як глибина перегляду, тобто скільки людина переглядає твій контент.